Привіт, хто приєднується до мене. Я то взагалі не проводжу ніяких трансляцій, то мене пробиває по три штуки в день. Зараз знову буду тушкувати м'ясо з грибами. Я вже це робила десь позавчора, мабуть, так? Дуже смачно вийшло, але сьогодні я не хочу додавати зелень, тому що м'ясо тоді, е, такий запах у нього кропний, укропа. А я хочу, щоб воно пахло грибами. Тому сьогодні буде теж м'ясо з грибами, але без зелені. І картоплю ще буду варити. Як діла? Та нормально. Потихеньку. Бачите, щось треба готувати кожен день. Тому, тому готую. Готую їсти. Бо треба щось їсти, їсти кожен день. Так, це трошки ошийка взяла сьогодні. Сьогодні, звісно, менше. Це на чотириста е, грам на сто гривень.
А ваші як справи? Сьогодні п'ятниця, смачного, дякую. Сьогодні вже можна вважати, що це маленький вихідний. Звісно, хто ще працює, то ще працює, а я вже сьогодні все. На роботі вже була. Ой!